двадцять восьмого лютого це сталося десь об одинадцятій тридцять. Це повідомлення було по телевізору, що повітряна тривога. І я за свекруху, за мамку, і ми в підвал побігли, в бомбосховище, тому що якщо б вона там би осталася, її б дуже б не було б уже б, да, живих би в нас. По підтвердженням комісії, що це в нас смерч. Добрий смерч такий, він прийшов, розбив нам дах, розбив одну плиту і до сусідів теж плиту розбив. Снаряд стирчав у нас в кімнаті. Дуже було страшно, <laughs> дуже. Ми, мабуть, півчаса сиділи у бомбосховищі, дуже було страшно. Все трусилося, все летіло, пиль. Діти дуже кричали. Коли закінчилося, мамку я не пустила, сама пішла. Чоловік був на полі в теробороні під обстрілами. Коли я зайшла за поворот, то побачила, що немає в нас стіни. І тоді я зайшла в хату і так, у нас кімната розбита. Ми втрьох проживаємо. Свекруха Валентина Ніколаївна, це її, е, вообще-то, квартира, вона тут господарка, і чоловік, син її Максим Олександрович. Я зайшла і думаю, добре, що нікого не було і всі живі залишились. А це відбудуємо і все остальне. Головне, щоб усі були здорові і це побистрій закінчилося. Як приліт був, ми були в бомбосховищі, і потім ми теж там уже ночували в бомбосховищі. Одну ніч ми переночували, а потім почалися опять, потім почалися знову обстріли, і ми вже нас евакуювали, нас забрали в церкву. Нас усіх вивезли, ми виїхали туди. Потім чоловік приїжджав сюди, трохи ж у теробороні був, а потім він нас вивіз до знайомих в Куликівку, ми там проживали, а сам приїхав сюди, бо далі ніс свою службу. Ми з чоловіком проживаємо в своїй кімнаті, а мамка проживає в рідного брата, тому що їй нема де жити. Цього угла повністю не було, воно ж, видно, нове положено. Плиту ми цю ложили, і отут у нас був приход.
Це саме тут сталося?
Да, да, да. Отут був у нас прихід. Це ми вже зацементували. І тут а, до сусідів відкололася стінка, і все було, промежуток рука входила в стіну. Плита друга провисла, ну, сказали, не аварійна. Нам треба кришу робити і отоплення, тому що газове отоплення, все, все розбите, все, все повністю. У нас е, там же ж зверху нічого не було, балки, все побите повністю. Тут не можна було навіть ні до чого прикріпити, щоб воно не текло. Це ми вже своїми силами, і з чого змогли, ми знайшли дерево те, тому, тому що ніде його не можна було дістати. І потім вже самі з- зробили і наняли людей, які нам зробили, щоб натягнути хоча б брезентом, тому що зовсім вже ніяк не можна. У нас увесь повністю кришу у нас за першим разом зняло, а другий раз уже пройшов приход. Було декілька прильотів і було дуже багато. Тут снарядів стирчало і на вулиці, і там в огороді стирчали, які навіть не взірвалися. Витягували ем че есники, вони навіть не взірвалися. Там і в началі домов є теж приліт, яма здорова, там теж снаряд стирчав. Дуже багато було снарядів, дуже страшно. Винесло дуже волною, і стояли в кого машини, стояли все побите і все дуже побите. Дуже страшно було. Коли ми вийшли, мамку я не пускала, тому що я знаю, для неї це дуже болюче. Вже ж сама вийшла, да, воно якось наче й зжалося тут. Ну, я дуже рада була, що ми всі живі були. Коли я дозвонила чоловікові, що він живий, здоровий, для мене це ще лучше було. Я рада була, тому що у мамки тут кровать стояла, і вона в нас любила перед окном сидіти, а тут телевізор у її стояв. І плита якраз отак упала. Її, якщо б я її не вигнала б, тому що вона мене не слухала, <laughs> її б не було, ми б її не дістали б. Це б ми б вже б дістали б через три-чотири місяці тільки. Тому що плита дуже важка.